Вітаю! Мене звуть Олена Ісаєва, я власниця компанії «Укрфаворит». З самого заснування з 2008 року я активно залучаюсь до процесів управління та розвитку компанії. Моя ціль – побудувати сучасну інноваційну компанію, яка орієнтована на задоволення потреб наших клієнтів, створення довгострокових відносин з партнерами, формування сильної команди фахівців. Моя задача – направляти команду до шляху до реалізації успішних проєктів та в процесі їх кар'єрного зростання. Керівництво компанії у співпраці з нашим партнером HR Книшевською Тетяною розробили унікальну методику стажування і менторства, завдяки якому онбординг проходить дуже комфортно. Якщо ти потужна, сильна людина, якщо ти хочеш рухати ливарну галузь, приєднуйся до команди «Укрфаворита». Зростай разом з вами. Ваша Олена Ісаєва.